Я думаю, що якимось чином випадково з'ясував, який народ міг стати натхненням для створення Дорі. Доволі цікавий персонаж в лорі Геншину. Вона високосортний купець та добре відома своєю здатністю отримати все, що потрібно людині, якщо у тієї достатньо грошей, щоб дозволити собі її захмарні ціни. Коротше, барига. Але якщо без жартів, то кожен персонаж зі світу Геншину має свій аналог з реального світу, когось, в кому розробники знайшли натхнення для створення героя. Сьогодні ми у цьому ключі поговоримо про Дорі, так що приємного вам перегляду. Я почну з того, звідки походить її ім'я. Дорі – це дівоче ім'я, яке означає «обдарована Богом», і зустрічається переважно в грецькій, давньонімецькій та латинській мовах, але вона з Сумеру, а не з Мондштадту. Тож давньонімецьку мову викреслюємо зі списку. А якщо ми подивимось на її вбрання, то знайдемо відсилання одразу до декількох культур. Саме тому у кожного своє уявлення про те, що вона має уособлювати. Проте, як на мене, її вбрання знаходиться під сильним впливом османів, яничарів, якщо бути точним. Я коротко поясню, хто такі яничари, як вони були засновані і як вони були корумповані, а згодом усунені. Яничари – елітні піхотні підрозділи, що складали війська Османського султанату, сформовані у 14 столітті за часів правління Мурада І. Вони були першою моделлю сучасної постійної армії і першим піхотним підрозділом, оснащеним вогнепальною зброєю. Однак, оскільки я намагаюсь бути коротким і не перетворювати це на цілий урок історії, хоча спочатку ця концепція здавалась великим кроком для османів, вони опосередковано чи прямо сприяли падінню імперії. Яничари були солдатами, яких обирали з девшірмів, в основному християнських, переважно з Балкан дітей, яких забирали з їхніх домівок на службу османам. Цих дітей забирали до палацу, щоб вони здобували наукову, військову та бюрократичну освіту. Ті, хто успішно завершував навчання і отримав диплом, мали два шляхи на вибір: або служити османам в адміністративних справах, або в армії, до якої входили яничари. Девшірми становили основну колону цього підрозділу. Яничари мали надзвичайно суворі правила. Їм не дозволялося одружуватися, не дозволялося мати другорядну роботу, не дозволялося навертатися з ісламу в свою релігію і так далі. Перемотуючи вперед, під час правління Мурада III, всупереч традиційним правилам яничарства, туркам та іншим мусульманам також було дозволено вступати до лав яничарства. Тож ця зміна правил призвела до втрати порядку. Відсутність дисципліни в поєднанні з наростаючою економічною кризою в Османській імперії спричинила заворушення, які закінчилися тим, що кілька султанів втратили свою владу, а то й життя. Під час цих бунтів яничари вимагали грошей через економічну кризу, і щоб уникнути втрати влади ще до того, як вони належно прийшли до влади, шахзади роздавали гроші після свого становлення на посаду, щоб запобігти новому бунту. Але, звісно, гроші мало допомогли зупинити корупцію і, як наслідок, доволі насильницьке падіння. Незважаючи на суворі правила, деякі яничари бралися за другорядні справи, серед яких було і купецтво. Отже, друзі, озираючись на Геншин, той факт, що яничари вимагали гроші від шахзада після приходу до влади, може пояснити, Одержимістю Дорі морою. Той факт, що яничари боролися за свою зарплату в умовах економічної кризи, може пояснити, чому Дорі була неймовірно бідною і втратила свого брата, оскільки не могла дозволити собі ліки. Той факт, що яничари стали корумпованими і були відмінені самим султанатом, може пояснити, чому Дорі боїться корпусу 30. Щоб закінчити цей довгий урок історії, я вважаю, що Дорі або представляє греків, які були навернені через систему Девшірме, або турків, які були завербовані в яничари в епоху корупції. Тепер ви знаєте, звідки брали ідею для створення цього персонажу. Можете спокійно всіх ставити на місце з такими знаннями про історію та про походження Дорі. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, всім пока!